Друзі, всім привіт! Рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами зачіпимо дуже актуальну, дуже важливу і бажану багатьма тему. Сьогодні ми з вами поговоримо про Reels, а саме топ-5 найпоширеніших помилок, які заважають вашим рілсам вистрілити, набрати багато аудиторії, набрати багато переглядів і в цілому збирати дуже класні охоплення. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? Що важливо виправити в ваших рілсах, щоб вони почали набрати більше переглядів? Що впливає на те, щоб людина підписалася з вашого рілса, що обов'язково має бути в кадрі, чого не має бути в кадрі. Сьогодні ми зачіпимо з вами дуже важливі теми, тому всі, хто хоче просуватися за рахунок рілсів, кому цікава тема просування і тема в цілому рілсів, хто має особисті блоги, чи експертні блоги, чи комерційні блоги, це відео підійде абсолютно всім, тому що дійсно я поділюся сьогодні дуже важливою інформацією. Якщо ви використаєте ту інформацію, яку я вам сьогодні дала в цьому відео, ваші рілси вже почнуть працювати набагато краще. Перш ніж приступати до суті, давайте представлюсь коротенько. Мене звати Олена, я експерт з просування і монетизації соцмереж через особистий бренд. Я близько 9 тисяч підписників набрала за допомогою таргету і вже близько 3 тисяч підписників набрала за рахунок Reels, тому я добре розбираюсь в темі, я на своєму прикладі доказала, що я маю в цьому знання і вони дійсно працюють. Тому на цьому етапі рекомендую підписатися на мій YouTube канал, підписатися на мій інстаграм, там мене ще більше є частіше. Обов'язково не забудьте поставити дзвіночок на мій канал, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. І обов'язково напишіть в коментарях, чи просуваєтесь ви за рахунок Reels, чи залітають у вас Reels. Давайте так, яка найбільша цифра переглядів була у вас в Reelsах на момент зараз? Дуже буде цікаво почитати, яка у вас ситуація зараз з Reelsами. І давайте приступати до суті сьогоднішнього відео. Так, сьогодні ми поговоримо з вами про 5 найпоширеніших помилок, які вбивають ваші охоплення в Reels і через які ваша аудиторія, ваші охоплення не ростуть. Перша найпоширеніша помилка, помилка спойлер, яку я робила сама дуже довгий час, це відсутність обличчя в вашому відео. Дуже важливо, щоб ви в більшості своїх рілсів, я взагалі рекомендую в кожному рілс, щоб так чи інакше було ваше обличчя. Чи це рілс розмовний, в якому ви щось розповідаєте, чи це просто якась нарізка естетична, так, кадрів. Дуже важливо, щоб в кожному рілс були ви. Чому це важливо? По-перше, це вже формує ваш особистий бренд. Тобто, хто не знав, особистий бренд – це ми. І якщо ми є в будь-якому нашому продукті, в будь-якому нашому відео, відповідно, аудиторія вже нас впізнає, це працює на нашу медійність, впізнаваність і в цілому на лояльність. Так? Тобто людина набагато швидше підпишеться на ваш блог, тому що вона вже привикне до вашого обличчя, Ви їй або сподобались, або не сподобались. Ну, скоріше за все, якщо людина на вас підпишеться, значить ви їй сподобались. Відповідно, це вже буде дуже круто працювати на ваш особистий бренд. Чесно вам скажу, я вже робила експеримент неодноразово. В мене дуже довго стояли рілси на місці через те, що в мене не було в рілсах мене. В мене просто була, знаєте, оця естетична нарізка, якісь детальки, рука, нога, <laughs> не знаю, якась свічка. І рілси набагато менше набирали переглядів, ніж ті рілси, які я публікую зараз, де є я, є моє обличчя в 99% випадків. Я навіть сказала би в 100, тому що я реально побачила, наскільки сильно впливає це на мої охоплення, на перегляди, на ефективність рілса, тому, знову ж таки, рекомендую вам починати це робити, якщо ви досі цього не робили. Так? Тобто ви дуже важливий компонент вашого блогу, тому не бійтеся себе транслювати. Якщо ви не хочете знімати розмовні сторіс, розмовну голову, розмовні рілси, то просто можна там посміятися на камеру або використати формат рілса, який називається lip-sync, тобто співати під якусь музику трендову, яку ви обрали для свого рілса. Я особисто обожнюю цей формат, я постійно його використовую. Хочете, можете зайти на мій інстаграм, подивитися. Реально, я дуже часто використовую цей формат, і він дуже класно працює на мою аудиторію і на мої алгоритми в рілсах. Друга помилка – це збірна солянка в ваших рілсах. Це помилка, яку допускає дуже багато новачків, в мене її не було, але що я маю на увазі? Це тоді, коли ви знімаєте рілси дуже на різні теми. Це, наприклад, сьогодні ви знімаєте про йогу, завтра ви знімаєте про психологію, післязавтра ви знімаєте про медитацію, ще післязавтра ви знімаєте про стосунки, потім ви знімаєте знову про блогінг, потім про косметику, потім get ready with me, потім мода, так? Тобто ви зрозуміли, занадто багато різних тем в ваших рілсах. Я для себе обрала таку стратегію. Я знімаю експертні рілси і я знімаю рілси на широкі теми, але саме на одну тему. Наприклад, в мене часто зустрічаються рілси на тему стосунків, це досить широка тема, і далі в мене повністю йдуть рілси вже такі експертні на тему рілсів, просування, соцмереж, блогінгу. І в мене якби однозначно, так? Тобто людина приходить до мене або на цю тему, або на цю тему. Іноді я можу дати ще якусь мотивашку. От тут, знову ж таки, ви вибираєте самі для себе, які теми для вас найкраще працюють, але я, чесно, би на початку взагалі обирала, ну, одну, максимум дві теми для ваших рілсів і притримувалась би її. Тому що якщо у вас дуже така збірна солянка, людина, допустимо, прийшла до вас з рілса про стосунки, а у вас там сьогодні рілс про йогу. Вона взагалі не за цією тематикою прийшла, відповідно, вона якийсь має такий дисонанс, вона прийшла з одною темою в блог, а отримала іншу. Тому обов'язково перевірте вже на цьому етапі, коли ви дивитесь це відео, чи у вас є ця помилка, чи у вас збірна солянка з рілсів, чи у вас в цілому все окей з цим пунктом. Ще одна дуже поширена помилка в рілсах, знову ж таки, до мене приходила вже не одна дівчинка на консультацію по рілс, і в кожної практично була ця помилка. Тобто люди просто знімають рілси без жодних текстів, без жодного надпису навіть на самому рілс, і більше того, вони не дають текст під рілсом. Моя вам рекомендація: текст Під рілсом має бути завжди. Тобто, якщо ви хочете просто зробити якусь естетичну нарізку і в самому відео не хочете давати жодного тексту, це ще плюс-мінус окей. Хоча я би вам рекомендувала все ж таки теж давати тексти на ваших рілсах для більшої взаємодії з аудиторією, але обов'язково текст під рілсом має бути. Так, тобто не лишайте це поле пустим. Чому? Тому що коли людина йде читати ваші тексти під рілсом, ваш рілс автоматично прокручується не один раз. Відповідно, це позитивно впливає на ваші алгоритми. Так? Тобто, як мінімум, ваше відео людина переглянула вже не один раз, а там 5-10, в залежності від його довжини. Друге. Текст під рілсом – це як додаткова взаємодія з вашою аудиторією. Вона зацікавилась темою, яку ви підняли в рілсах, в самому відео, пішла, почитала ваш текст, це вже алгоритм інстаграму трактує як проявлена активність на вашу сторінку. Відповідно, цій людині, навіть якщо вона не підпишеться з цього рілса, ваші відео почнуть траплятися частіше. Знову ж таки, якщо ви зробили класний підпис до вашого рілса, людина мало того, що його прочитає, вона ще захоче перейти до вас на сторінку, подивитись на ваші пости, можливо, навіть підписатися. Знову ж таки, що давати конкретно в постах під рілсами, я буду розповідати на своєму марафоні по Reels, який стартує вже досить скоро. Але суть в тому, що цей опис обов'язково має бути. Тобто не проходьте повз цей пункт, проаналізуйте навіть зараз свої рілси, чи у вас є опис під вашими рілсами, під вашими відео. Якщо у вас там останні 10 відео немає жодного підпису, в мене для вас погана новина. Можливо, саме це є причиною того, чому ваші рілс не виходять на нову аудиторію. Текст має бути обов'язково. Я взагалі прихильник тексту, я завжди стараюся дати і на самому відео текст, так, щоб зачепити якусь певну тематику, і дати під відео, хоча б якусь мінімальну фразу. Ви навіть от зараз можете зайти в мій блог, подивитися на мої рілси, там немає жодного рілса, в якому немає тексту під відео. Чому? Тому що, знову ж таки, я вам вже пояснила, це додаткова взаємодія з вашою аудиторією, і це позитивно впливає на алгоритми Reels. Наступна фатальна помилка – це нерегулярний постинг. Регулярний постинг – це не означає, що ви маєте кожного дня публікувати по 3 reels просто нон-стоп, безкінечну кількість часу. Знову ж таки, як я робила це в своєму випадку? Перше, що я зробила, це я собі зробила марафон по Reels, тобто челендж Reels. Я виставляла Reels 7 днів підряд. Мені просто хотілося спробувати запустити цей процес. Потім я втягнула, щоб ви розуміли, я досі регулярно знімаю Reels, тобто в мене вже, от, здається, 55-й день моїх публікацій в Reels. Звісно, я там робила, можливо, 2-3 дні перерву, але в цілому мене зараз вже мотивує сам мій результат, знаєте, тобто раніше я просто, ну, типу, для челенджу це робила, але зараз, коли я бачу, коли я дійсно публікую регулярно Reels, вони мене регулярно вилітають на нову аудиторію, в мене як додаткова мотивація ще більше тепер викладати Reels. Тому в мене може бути таке, Знаєш, що я в день викладаю по 3 рілса, просто на енергії, на мотивації. Я ні в якому разі не кажу, що вам потрібно так робити. Що я маю на увазі під регулярними reels? Регулярні reels – це 4-5 разів на тиждень, старатися це робити. Чому? Для того, щоб ви могли побільше аналізувати, що у вас заходить, що не заходить. Знову ж таки, чим більше reels ви публікуєте, тим більше точок взаємодії з вашою аудиторією у вас є. Так? Тобто це як таргет. Я не знаю, якщо хтось з вас запускав рекламу, це те саме, що якщо ви запустите один макет, вам тільки з одного макету буде приходити аудиторія. А якщо ви запустите 5, то аж з 5, так? Тобто це в 5 разів більше точок контакту з вашою аудиторією, з якої людина до вас може прийти і підписатися в блог. Знову ж таки, дуже важливо розуміти кількість, якість. Я завжди кажу, краще зробити якісніше, ніж кількісно багато. Тобто замість того, щоб робити 5 середніх рілсів, зробіть краще 3. Ну, зробіть 4, але дійсно класних, унікальних, не шаблонних. Так, що я маю на увазі не шаблонних? Не робити 5 однакових рілсів і їх зразу загрузити одним махом. Ні, я маю на увазі пробувати різні формати для свого блогу, для себе, пробувати щось нове, дивитися, аналізувати, що заходить в вашу аудиторію, що не заходить. Тому обов'язково цей регулярний постинг має дуже велике значення. Знову ж таки, коли я починала, я перший тиждень-два публікувала Reels і не бачила ніякого результату. Мої перші результати почалися вже десь за 3-4 тижні регулярного постингу. Тому будьте готові до того, що перше ви будете просто публікувати відео і не бачити ніякого результату, але вірити в нього. Це перше. І друге, знову ж таки, якщо ви вже регулярно постите давно Reels, там 2-3 тижні, і ви не бачите результату, він так і не появляється. Тут же проблема може бути в самих рілсах. Можливо, ви допускаєте якісь базові помилки, які я вам даю. Можливо, ви не до кінця правильно пакували блог. Тому, знову ж таки, от в мене скоро стартує марафон по рілсах, там ми будемо активно над цим всім працювати, щоб у вас точно зайшли рілси. Я дам всю методологію, всі інструменти, які спрацювали для мого блогу, щоб ви могли точно переконатися, чи ви добре все робите, чи ні. Тому що навіть якщо ви, у мене просто є дуже багато коментарів під моїми рілсами, що люди вже місяцями публікують рілс і в них немає ніякого результату, тут вже потрібно дивитися глибше на ваш аккаунт, ваш профіль, і я вам так не зможу загально всім дати одну пораду, що вам потрібно виправити. Так, тому дуже важливо все робити якісно на всіх рівнях. Але, знову ж таки, пам'ятаємо, регулярний постинг – наше все. Я не розумію тих людей, які приходять до мене на консультації, кажуть, що в них не залітають рілс, а насправді опублікували тільки 2 рілс за весь цей час. Так, тобто я, перш ніж побачити результати, опублікувала, напевно, 20, 30, 40 рілсів і постійно старалася вдосконалюватись з кожним своїм новим відео. Тобто я бачила, ага, ця тема в мене заходить, треба публікувати більше рілс на цю тему. Ця тема в мене абсолютно точно не заходить, значить я таких відео більше не знімаю. Так, тобто важливо постійно аналізувати, покращувати свої навички і постійно вчитися на своїх же спробах. Так, я не кажу на помилках, а просто на своїх спробах. І не робити в тупу, буду так трошки грубо виражатися, просто на кількість, а прям аналізувати, які відео заходять, які не заходять. Знову ж таки, аналізувати інших людей, які відео в них заходять, які не заходять. І остання помилка – це очікування швидких результатів, що, в принципі, зв'язано з тим, що я вам щойно розказала. Кажу, в мене Reels почали приносити мені перших підписників, там перших 20, 30, 40 підписників в блог, напевно, десь за місяць регулярного постингу. Тому будьте готові перший час робити, робити, робити і не бачити результату, і старатися кайфувати від процесу, тому що все ж таки це дуже творчий, класний процес монтажу, пошук ідеї, реалізація ідеї. Тому я хочу, щоб ви максимально кайфували від цього процесу і не допускали цих помилок, і вже ці помилки, якщо ви їх виправите, я більш ніж впевнена, що дадуть вам дуже крутий результат в Reels. А якщо ви бачите, що ви хочете допомоги, хочете класного ком'юніті, підтримки і готових інструментів в рілсах, які вже перевірені мною, то запрошую вас на свій марафон по рілсах. Буду дуже рада бачити вас там. Всі деталі можна дізнатися в мене в Діректі, посилання на свій інстаграм я залишу під цим відео, тому обов'язково пишіть, якщо вам ця тема актуальна. На сьогодні це все. Дякую вам, що дивились це відео до кінця. Запрошую в свій YouTube, у мене дуже багато відео на тему просування блогу, особистого бренду. Десь вам тут залишу посилання на цілий плейлист. Там дуже багато корисної інформації, я більш ніж впевнена, що вам буде цікаво і інформативно. Знову ж таки, нагадаю, не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Буду дуже рада бачити вас в числі своїх підписників. І побачимося з вами в наступному відео. Всім па-па!